Від кого приховують юридичні адреси військових частин? Від ворога чи від власного народу? Давайте розбиратися. Багато випадків буває, коли людина, військовий або їхні родичі чи адвокат, хоче направити рапорт, адвокатський запит, позов до суду, і копію потрібно направити у військову частину. Але адреса військової частини невідома. І всі військові частини ретельно приховують свої юридичні адреси. Навіщо вони це роблять? Я розумію фактичні адреси, щоб туди не прилетіла ракета. Але юридичну адресу, де знаходиться канцелярія, де людина може оскаржити якісь дії, наприклад, не проводиться ВЛК, або не звільняють людину, або не виплачують грошове забезпечення. Я прошу Міністерство оборони, прошу всіх відповідальних осіб звернути увагу на цю ситуацію і